вісімдесятиоднорічна Лукерія Стеблюк проживає на хуторі неподалік села Городище. За жінкою доглядають донька та онука, що мешкають неподалік. Часто навідуються й інші родичі. Тож спочатку бабуся не здивувалась, коли у вікно постукали.
Стукає. Я думала, що це моя братиха.
Втім, за вікном стояв незнайомець, чоловік ховав обличчя за комірцем. Від пенсіонерки вимагав грошей, та жінка сказала, що викличе міліцію.
Кажу, не стукай нічого, бо візву міліцію.
Це розбійника й розлютило. Він узяв жердину та почав вибивати вікно. За мить уже був у хаті.
Кулаком як дав сюди. А я кричу, о, за що ж ти мене б'єш, що я тобі зробила? Він як влазив в хату, то мене на окні нож отакий во лежав. І він як вхватився до того, до того і нож у руках. Я тако впала на ложку. Як я впала на ложку, то цим ножом він сказав, я тебе зараз заріжу.
Потім погрожував спалити жінку разом із будинком, та коли помітив гаманець, схопив гроші, буханець хліба, що лежав на столі, настоянку й вибіг із хати. Уже вранці до бабусі завітала онука, яка прийшла провідати пенсіонерку.
Вона ходить туди кожен день. Кожен день до неї. Приносить там хліб, там що там баба їй там скаже купить. Де вона то зранку пішла до неї, де застала так бабу.
Баба їй розказала все, да?
Ну, баба, звісно, розказала, так, в міліцію.
Жінка викликала правоохоронців, за кілька годин вони затримали грабіжника, схопили його у сусідньому селі.
Даний громадянин е, перебував в стані алкогольного сп'яніння і, як він стверджує, це було однією з причин того, що його наштовхнуло на вчинення даного злочину. Вказану бабусю він е, помітив ще напередодні, адже завжди, коли йшов на місцеве там сміттєзвалище з метою е, збирання металобрухту, він е, в цьому господарстві набирав воду, пив воду. Тоді він вже помітив, що вказана громадянка проживає сама.
сорокап'ятирічний Михайло у скоєному зізнався, на слідчому експерименті показав, як усе відбувалося. Про причетність саме цього чоловіка до злочину свідчать і відбитки пальців, які він залишив на віконній рамі. Раніше його вже судили за вчинення майнових злочинів, тож тепер йому загрожуватиме максимальна кара за розбій, а саме дванадцять років.